Годувати свиню, полагодити паркан, повисмикувати траву, наносити води, нарубати дров. Обід.
Ну, а завтра?
Ти удивишся, куме, але всю цю роботу треба робити кожен день. Знаєш?
Слухайте, куме, а може цей? Ну, ви прикинетесь, що типа захворіли. І все, каторга скасовується. А? Давайте.
Ха, а давайте. Відмінний план. От тільки худу свиню ніхто не купить. Через дирки в забори всі кури порозбігаються, і води, і дров вже не надо буде, бо нам не буде що їсти. <laughs> Панове, ви, певне, забули, що ви живете в селі. І тут працювати зранку до вечора – це нормально. Це вам не місто. І взагалі, куми, то, що ваша жінка уїхала на неділю, ще не привід збивати інших чоловіків з пантелику.
Пантелык, толк, единственно верный путь. Знаменитая фраза Ленина должна была звучать так. Верным пантелыком идете, товарищи.
Прекращайте.
Що, куме? Потусілі.
Увага! Програма «Від панянки до селянки» оголошує кастинг. Якщо ви хочете хоча б на три дні кардинально змінити своє життя, заповнюйте анкету та надсилайте на нашу адресу, яку ви бачите на екрані.
Слухайте, куме, так а може ми Яринку вашу сплавимо?
Куди?
Та хоча б туди.
Від панянки до селянки.
Що ти либишся, адрес записуй. Господи.
Ну, Юрчик, ну от як я так візьму і поїду, га?
Ось тобі і спасіба, Юрчик. Зробив дружині приємно, зробив сюрприз. Зв'язки свої підняв. Ага. Людей напряг. Щоб любиму дружину красуню по телеку показали. Щоб нормальним життям наконець-то пожила у місті за чужий рахунок. Ні, ну не хочеш, не надо, я Вірі передам. Вона все життя мріяла в тому місті пожити.
Ну, що ти зразу починаєш, не хочеш, не надо. Я поїду. Просто якось страшно, понімаєш?
А що страшно? Що страшно? Там такі ж люди, як і тут.
Та ні. Мені тебе страшно тут одного лишити на господарці.
А чо?
Що?
Ти не переживай, їдь. Станеш зіркою, переїдемо в місто. І наконець-то позбудемось цього господарства. І все. І не треба буде цих курей два рази на день кормити.
Три рази, Юрчик, ну я ж написала, ну.
А, три. Да я просто це <laughs> забув. Я їх це зі свинями перепутав просто.
А свиней чотири рази. Все, я нікуди не їду. <laughs> Що я?
Не переживайте, кумцю. Ви їдьте, я за ним догляну.
Да,
Да.
Ну, ось ще цей тут.
все буде добре.
Ну от як я поїду? Як?
На таксі!
Ти що, вже і таксі викликав?
Да, он приїхав.
Ладно, будьте чемні.
До побачення.
Щасливенько вам там.
Так, Яринкин список. Куме, доставайте наш органайзер.
А, так, щас. І так, і так, а, список справ на найближчих а, три дні. Так, а, а. Е, випити, подивитися телек, походити в трусах, е, випити, е, поїсти руками з кастрюлі, покататися на корові, випити, е, випити, е, випити. Е, і, врешті-решт, готовий?
Сейчас, сейчас. Готовий.
Помити голову Яринкиним гелем для душу.
Я так і знав, куме, ну і безпредельщик, а? Але перш за все, але перш за все.
Да. Опача!
Підсішонки.
Hello, периферія! Да, я так собі все і уявляла.
Я, конечно, извиняюся, але може ви той во помилилися.
Е, фільм.
Сумніваюся. Це від вас селянка поїхала в місто?
Ну, да.
Ну от, а я панянка приїхала з міста до вас у село.
Не поняв. Да уж, відпочили без Яринки. Треба було умови кастингу. Куме, до кінця чекати.
Да ладно вам, куме. Коли ви ще подивитесь на такі міські достопримечательності, а?
Куме, вообще-то, я одружений.
А, ну то не дивіться, да.
Ти, кстати, тоже.
Куме, не сипте сіль на рану.
Юрій, ви що, з бабусею живете?
В смысле?
Ну, це плаття вже років сорок вийшло з моди.
Та ні, то Яринкине.
А, вибачте, я така безтактна. Угу.
А ще що ти? А цей, а, може, по п'ятдесят?
Можна?
Слухайте, куме, я вже років десять не чув слова по п'ятдесят і можна подряд.
Куме, я вам кажу, це ідеальна жінка, ідеальна. Так, ви діставайте самогонку, а я побіжу в магазин, куплю шоколадку. Ну, все-таки дама з міста. А?
Ні, ну, звісно, зі шкарпетками, ну, да, не дуже зручно вийшло. От, тим більше, я думаю, що вони там у місті до такого незвичні. Вот. Але ж, ну, якби, да, ми з кумом теж, ну, нікого не ждали, взагалі не чекали. Хоча, ну, баба вроді би нормальна. І пити нам, е, как би, розрішає. Єдине, що коли вона, мабуть, їхала до нас, то відро парфумів на себе вилила. Вот. Ну, а, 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 опять же таки, ну, поки нормально. Ну.
Ой, Вітя, ти нормально щось міг придумати? Теж мені панянка-селянка. У нас в селі, крім Магнолії Т В, ніхто із телебачення не приїжджав. І взагалі я не розумію, от що таке придумав? Краля до нас з міста приїхала.
Краля – симпатичная, эффектная девушка. В сельской иерархии краля находится между шабалдой и принцессой.
Да клянусь тобі, вся така в розовому. На сумці пише Луї Бетон, а на кофточці Санель. І туфлі в неї італійські.
А що ж ти взяв, що вони італійські?
Красиві. О, отакий, отакий каблук.
Так. Короче, поки сама я не побачу, не повірю. Колбасу поклав, пішли. Я не поняла, ти що не бачу перерва?
Так утро же ще.
О, Господи, боже мій, рот закрив, пішли. Панянка, селянка, туфлі італійські.
Ой, а як же це ви, Юрій, живете оце з удобствами на вулиці?
Та які там удобства? Дві лавки і стіл. <laughs> Я те прошу.
Та взагалі-то я про реструм.
Удобство. А,
О,
а що це?
туалет.
От зразу видно, що ти не з села, а з міста.
Ну да.
Як я ту бандуру сюди в хату запру, киця баба? Ну що ти, ну щось маразнеш.
Ну, здрасте.
Здрасте.
Познайомтеся, це Вера, наша місна продавщиця.
Де ти ручки?
Спеціально магазин закрила, щоб на паночку з міста подивитися. О.
По-перше, не продавщиця, а менеджер з продажу. А по-друге, <clears throat> Вітя, якщо ще щось ляпнеш, я тобі мордочку твою розцарапаю. Я завжди знала, що телебачення – це єдиний шанс вирватися з цього села. Але розумієте, ця лахудра... Ой, е, а вона буде це дивитись? Буде, да? Ця лахудра взагалі не підпускає мене до камери. Так ось, я тобі скажу, красавица, в мене, між прочим, в рукаві є туз в погонах. Ну, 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 може і не туз, може він, звісно, і валет. Хоча, може, і не валет, а сімер. Короче, неважно, в мене він все одно є, понятно?
Алісочка, у нас все готово. Просимо до столу. Перемішав?
Вау. Слухайте, куме, а ви не знаєте, в сільраді в суботу можна оформити розвод, а? Що?
Просимо, Алісочку, як то кажуть, чим багаті, тим раді.
Да.
Так, я ж вам не сказала, що я вегетаріанка.
Е, перепрошую, що?
Я оцього всього не їм. Тут же холестерин, труп, тварини. Так. Зараз я вам приготую нормальну вечерю.
А це все куди?
На смітник. Або краще ні. Закопайте. Не дай Бог, якийсь бомж знайде, то ще й отруїться.
Просто в нас нема ні бомжів, ні смітнику.
Ну, звісно, село ж. Ой, ну, село є село. Я тут нічому не дивуюся. Ой, вони тут такі смішні, як моя шиншилка. Ой, їм аби тільки оце поспати, випити та поїсти. Я не знаю, може, у них якісь інші інтереси є. Ну, хто ж їх знає.
Я вибачаюся, Алісочка, ви там щось казали по поводу вечері. Просто дуже їсти хочеться.
Ну, от бачите.
Ноги ширше, підборіддя вище, грудь вперед.
Ага. Ага.
Так, молодець, а тепер лице, як у Рембо. Як у тверезого Рембо. Ладно, хай буде так. Ну, а тепер текст.
Спокійно, граждані, все під контролем. Ну як?
Да ніяк!
Віра, ну поясни, нащо ти заставляєш мене кривлятися? Може, я так просто піду та й відзнімуся, а?
Сашко, ну зрозумій, там передачу не про малахольних дільничих знімають. І так що на тебе такого, як ти є, навіть ніхто уваги не зверне. А якщо ти будеш такий крутий, як у цих серіалах, такий ментяра, знаєш, так вони зразу тебе візьмуть у телевізор. Тоді про тебе згадає РОВД. І вони зрозуміють, який ти перспективний, і ми вдвох тоді переїдемо до міста, а?
Ми з тобою вдвох переїдемо?
Ми з тобою вдвох.
Почекай. А ну зараз подивись.
Ага.
Спокійно, граждані. Все під контролем. Ну як?
Ну, це вже краще. Треба тільки тебе ще переодягти.
М. Мгм. От зразу видно, що в місті в їді розбираються.
І всього сто двадцять п'ять калорій. А головне – корисно.
О, куме. Дивіться, як все продумано. Закусон прям в стакані плаває. Ну, а мені Аліса все одно подобається. Вона мені нагадує кіноактрису. Да. А я кіноактрис завжди любив. Да. Я навіть м, жінці був запропонував попробувати як містер і місіс Сміт. Ну, спочатку побитися, а тоді зайнятися любов'ю. Ну. Так вона мені тоді просто глечиком довбашку розбила, і все. Ну, а то, що Аліса не вміє готувати, то таке. Ага. Все? Зняли?
Аліса, у нас там двері в спальню не зачиняються. Але ви не переживайте, я людина порядна, <laughs> тим більше одружена, так що приставати не буду.
Ой, Юрій! Якщо ви там собі щось напридумали, то забудьте.
Та я же кажу, що я взагалі не планував, ну.
Ой, Юрій, якщо ви там щось плануєте, то забудьте про це.
Та ні, я, я нічого не планував, кажу ж, я взагалі не збир...
Ой, ой, і брудні свої мислішки подальше, пожалуйста.
Да какие мыслишки? Я ж кажу, що я нічого не збирався!
Юра, ви можете не психувати, пожалуйста. Заспокойтеся, тримайте. Юрій, мене отакі лисі з зайвою вагою мужики вообще не цікавлять. Ви себе в дзеркало бачили?
А ти на себе в дзеркало дивилась?
І я сподіваюся, Юра, що ви не хропите. У мене дуже чутливий сон.
О, не хропіте. Яринка, Яринка, приїжджай скоріше. Ну, пожалуйста.
А да давайте я така, типа, іду по двору, така, і годую цих, ну, птахів, що бігають по землі. Як вони?
Курей?
Птахи, які бігають по землі, називаються кури. Дивно, що ви їх не знаєте, ви ж такі схожі. Слушай, а що ти робиш, а? Це ж моя сорочка, оу.
Так, господі, Юрій, я прошу вас. Подивіться на себе, ви як виглядаєте?
Що я?
У нас же зйомка. Так, все. Я з ним в одному кадрі ганьбитися не збираюся. Все. Так, мені треба хоч хтось нормальний.
Я могу. Уху! Кстати, якщо в цей ваш живчик добавити нормально самогонки, ядерний шмурдяк получається.
Шмурдяк – любой алкоголь на селе, приобретенный не в магазине.
<laughs>
Що треба робити? Я готов.
Господи, в вашому селі є хоч хтось нормальний, щоб по телевізору можна було показати?
Спокійно, граждані, все під контролем. Дозвольте представитись, лейтенант Теренчук, до ваших послуг.
Прикольний фрік.
Призначений охороняти порядок та законність, чим би ви тут не займалися.
Він ще й забавний. Стійте тут.
Слухай, Віра,
М?
що це за поліцейська академія, а?
Юра, це мій останній квиток до міста, ясно?
Інтересно, а що це електричка до міста відходить з мого подвір'я? Е?
М.
Ой, алло, я ж кажу, то квіти яринки, акуратні, куди ти став?
Так, Юрко, йдемо зі мною.
Я ти бачила тут?
Треба поговорити, давай. Юрчику, ну не психуй. Ну тут треба трошечки потерпіти. Нас же все-таки по телеку покажуть всіх, а?
Ага. Покажуть на всіх, а бошку Яринка відірве тільки мені.
Але це ви мартігончика попробуйте, він реально бошку відриває.
Куме, заспокойся ти за своїм мартігоном.
О, о, бачиш, Віра, що з людьми робить шоу-бізнес?
Ну, врешті-решт, ну, Юрчику, ну чого ти так завівся? Ну вона зніметь і поїде, і все. Ну що тут такого може статися?
Я просто хотіла нагодувати хрюшку.
Кого? Клеопатру?
Та ні, хрюшку, а вона як сказилася.
Як вона може сказитися, якщо вона у мене флегматик? Це сама уравновешена і розсудлива свиня на селі. Слухай, а чим ти її годувала?
Ну, ось овочами.
Понятно. Скажіть, а матюкатися не можна, ні? Ні? А як я вам тоді, ну, розкажу, що я з цього приводу думаю? Да? Ну ладно. Е, вот. Коротше, мені ця ситуація, оця з городом вже отут. Ну. Точніше, отак. Ну, если, ну так, откровенно, то... Ну, не можу я без матюків, ну що? Ну, не, ну, не получається, ну.
Юра, я прийшла вибачитися, ну що вашу хрюшку випустила. А це ваша весільна фотографія?
Да.
Ой, класна ви пара з вашою Маруською.
Це Іринка.
Ой, яка разниця? Бо ж ви на Тімона і Пумбу схожі. Ви Пумба, а вона на сусліка похожа.
Камеру вируби.
Хамло! Ти бидло нефільтроване село!
Так а ну пішли вон звідси! І щоб... Щоб вас тут не було, бистро! Щоб вашої тут ноги не було! Щоб вашого пальцю не було! Щоб вашого духу тут не було! Щоб вашого звуку тут не було! Короче, ще раз тут побачу, кльопу на вас пущу. Понятно? А, ні. Це... Це моє. Короче, ви все поняли.
Ой, ну зараз перебіситься і все буде нормально. О.
Ви ще тут?
Ну ось, бачите?
Кльопа!
І все-таки зря ви її вигнали. Ця Аліса прям дуже ефектна панночка була.
Угу. Ваша б жінка, напевно, теж її оцінила, да?
Вигнали так вигнали. Що ви починаєте? Ну?
Даремно я тебе, Сашко, оце чепурила. Все одно нічого не вийшло.
Чого це не вийшло? Мені ця Аліса телефон дала, сказала, будеш у місті дзвони. Ось. <laughs> А?
Юрчику, от правильно ти зробив, що цю козу вигнав. Хай їде в своє місто, а воно нам не потрібно, нам і в селі хорошо.
Ну так що? Може, по мартігончику, а?
Наливайте.
О.